Сумчанин Володимир служить у 15-му окремому стрілецькому батальйоні, який базується неподалік кордону в Сумській області. 4 місяці тому чоловік вступив до лав Збройних сил та захищати рідний дім пішов ще у перші дні повномасштабної війни.
Ми рахували колони, техніку. Вони 27-го стали організовувати перед танком, перед Штепівкою, там танк стоїть на п'єдесталі, на горі. Стали організовувати блокпост. Ми проїхали на авто, познімали їх, де вони стоять, позвонили, дали інформацію. З них вже нічого не було. Танк горів, від БМП і колес не пооставалось нічого. Скоріше всього, з Байрактара їх били.
Усе, що лишилося від ворожої техніки, трактором перевезли на трасу і заблокували міст, аби не дати росіянам пройти далі. І так самоорганізовано Володимир із братом, племінником і місцевими добровольцями воювали до деокупації області. Потім чоловік вирішив, хоче служити в Збройних силах.
Я діло в тому, що в ЗСУ давно, з першого дня жінка була вагітна. Я дочекався, як вона мені доню народила на День Конституції. І пішов, а якраз формувався підрозділ РХБЗ в 15-му баті. Все, я заповнив анкету і все. Через неділю я вже був в лавах Збройних сил.
Зараз Володимир – командир відділення радіаційного, хімічного і біологічного захисту. Він та його побратими відповідають за моніторинг чистоти повітря.
В разі критичної ситуації, щоб вовремя стати, хоча б попередити наших товаришів о том, що може щось, якась туча непотребу летіти на нас.
Андрій та Володимир стали до лав Збройних сил в один день. Сьогодні вони побратими, колеги і друзі. У цивільному житті Володимир був бригадиром на будівництві, а Андрій 20 років працював на митниці.
Заступником начальника відділу митного поставили Каписарівка. Звання підполковника. А зараз звичайний солдат-хімік. Кожен побратим виконує свою роботу, держиться, ну, пліч-опліч за кожного. Надіється і знає, що кожен поставить своє плече.
У Андрія дві доньки 3 та 7 років. Саме дівчатка і спонукали батька піти захищати Україну, говорить чоловік.
Маленькі, є за що боротися, є за що стояти, є ради чого жити. Щоб вони щось в цій житті, в цьому житті ще побачили і щоб у них було Яскраве небо, сонячне.
Українська армія сильна і непереможна, тому що вмотивована, говорять військові. Наші захисники доводять це кожного дня, боронячи кордон, деокуповуючи міста і села і звільняючи нашу державу та людей від російських загарбників.
Ніхто не має права відбирати у людей, тим паче у нас нашу землю, наше майбутнє. І перемога буде за нами, тому що ми вдома. І ми нікуди не підемо сюди.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
У п'ятикласників Сумської школи номер 9 за розкладом розпочинається урок. У ролі вчителів – інспектори прикордонної служби.
Сьогодні, у цей святковий день, коли вся Україна відзначає День захисника України, аби для дітей провести майстер-клас щодо поводження із вибухонебезпечними предметами.
Для дітей заняття провели наші воїни зі спеціальним гостем – собакою Гуфі.
Сьогоднішній захід буде проводитися для дітей середньої ланки. Це пробне, скажімо, таке заняття, тому що я ж говорю, що саме законодавство змінилося так, і ми будемо апробовувати, скажімо, наш клас безпеки саме сьогодні.
Сьогодні були відпрацьовані заходи для подальшого збереження життя наших дітей, наших школярів, щоб убезпечити від того, щоб під час такого важкого нашого стану вони залишалися живими, здоровими, не чіпали небухові предмети, які небезпечні, які несуть якусь небезпеку, і змогли про це повідомити відповідні органи або батьки.
Учням не тільки розповіли про правила безпеки, а й продемонстрували роботу Гуфі. Учні сховали магазин з патронами, а маленький помічник зміг його знайти менш ніж за хвилину.
Багато всього є ще розповісти, це наше майбутнє покоління, і тому для них це головне. Давайте будемо справді чесними, коли березень, лютий йшли ракети, обстріли по місту Суми, то дітям повинно було пояснювати, де ховатися, під якими стінами, і взагалі, яка їхня дія, тому що більшість з них почала це паніка, це все. Для них це треба зараз в наш час, якби, щоб воно зникало.
Після заходу учні подарували воїнам смаколики, обереги та теплі речі. Для Гуфі теж підготували подарунок – 10 кілограмів корму. Учні вдячні захисникам за проведений майстер-клас та бажають їм перемог.
Наш учнівський, батьківський колектив, а також педагогічний, щиро вітаємо всіх військових. І головне, бажаємо янгола-охоронця, щоб він завжди був з ними. І ми віримо і впевнені в тому, що перемога за нами.
Я дякую за таку важливу інформацію, яку сьогодні розповіли нам військові, особливо під час війни про мінну безпеку.
Дякую їм.
Я бажаю їм гарних, гарних днів і щоб вони були завжди здорові і у них було дуже багато енергії.
Дякую, що наші вояки приїхали. Я хочу їм пожелати щастя, добра і щоб вони скоріше приїжджали до нас.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.
Цього року День Збройних сил та День волонтера – особливі дати для українців, бо повномасштабне вторгнення Росії 24 лютого змінило життя кожного.
З 24 лютого я пішов, вивіз свою сім'ю і допомагав нашій армії. Ми рахували техніку. Після того, як ми її рахували, ми передавали її координати. І вона була знищена. У мене була вагітна дружина на шостому місяці, як почалась війна. Зараз моїй доньці вже шостий місяць. Це так, я воюю тільки за них.
Можливість жити в незалежній країні, прокидатися і працювати задля розбудови вільної України. Усім цим ми завдячуємо підрозділам Збройних сил України.
Звичайно, ми не очікували, що прийдеться так швидко <laughs> захищати, боронити нашу землю. Але, в принципі, ми знали, що куди ми йдемо, знали, що це, в принципі, і мета створення Сумського ТРО.
Ми хочемо подякувати всім нашим бійцям, всім нашим захисникам і захисницям, подякувати за те, що місто Суми вільне, за те, що вони боронять сьогодні нашу державу, за те, що вони сьогодні зброєю в руках відстоюють нашу незалежність, нашу свободу. Ми дякуємо сьогодні кожному захиснику, і вся сумська громада сьогодні об'єднана. Сьогодні вся сумська громада допомагає Збройним силам.
А військові не втомлюються дякувати волонтерам за потужну підтримку і мотивацію.
На сьогодні, можливо, кожен сумчанин є і волонтером, і допомагає Збройним силам України, щоб Україна вистояла. І велика відповідальність є на Сумській міській раді і на працівниках соціального захисту. Питання соціального захисту на сьогодні вийшли на перший рівень. Зараз складно всім. Це і пенсіонерам вдома, і дітям з інвалідністю, і багатодітним родинам. Але ми всі вистоїмо, ми, як кажуть, разом здолаємо цю нечисть, і Україна переможе.
Аби сумчани та вимушено переміщені особи, які знайшли тут другу домівку, відчували захист і підтримку, наполегливо працюють і волонтерські організації.
Щотижня возимо практично там на кордон допомогу для людей, які постраждали від війни, скажімо так. Це гуманітарні набори здебільшого. Допомагаємо людям тут По містах Сумах і в області допомагаємо пережити ці тяжкі часи.
Адже після обов'язково настануть світлі часи із радістю перемоги і дзвінким дитячим сміхом.
Хочу, щоб Україна все перемогла. Слава Україні! Дорогі мої захисники, дякую, що ви захищаєте мене, моїх друзів, мій дім, мій рідний край.
Новини СТС.
Юрій Максичко – керівник фермерського господарства, яке знаходиться в селі Гарбузівка колишнього Лебединського району. Вже кілька років аграрію та його працівникам не дають спокійно працювати на полі і збирати урожай. Замість цього регулярно псують техніку.
Це 6 років, значить, нам ріжуть шини на комбайни, виставляючи такі предмети, спалили ферму, вбивають собак сторожових. На сьогоднішній день господарство не може зібрати кукурудзу, значить, в цей становище, значить, остання піка була позавчора виставлена, ми купили нове колесо, поміняли, сьогодні виїхали, те ж саме.
Такі спеціальні залізні конструкції піки пробивають колеса і відремонтувати їх неможливо.
Почали ми робити защиту якусь. Уже вони це ізучили, стали тепер уже копати ями. Що я його не бачу, воно засипане. Я за смену, за 7-8 часов я намолочую до 200 тонн, більше 200 тонн кукурузи. Це в мене прибыль, я получу зарплату, а так я день оце простою, не получу ні копійки грошей, а мені сім'ю треба годувати. За що?
За 6 років на підприємстві пана Юрія назбиралася ціла колекція таких елементів. І це лише частина того, що його працівники діставали із-під коліс своєї техніки.
Спочатку виставляли ось мілкі предмети, бачите, які після цих ми колеса клеяли. І вже після того, як пішли оці ось предмети, все, колеса викидаються.
Заміна одного колеса коштує від 85 до 120 тисяч гривень. Сума збитків, які підприємству завдали за ці роки, вже перевищує 1 мільйон гривень, говорить аграрій. А почалися ці проблеми у 2016 році.
Колишній сільський голова з групою депутатів, значить, почали агітувати проти мене людей, щоб вони не заключали зі мною договори оренди, значить, всякими предлогами розказували, що я їх там обдурю, я їм не буду платити, все таке, значить. І коли люди їх не послухали, вони почали займатися цим дійством, щоб мені шкодити.
Аграрій писав заяви у поліції, звертався до обласної адміністрації, але, говорить, з місця справа так і не зрушила.
Я розказав, в мене була інформація, де воно виготовляється, ким виготовляється. Ніяких слідчих дій не було проведено. Враховуючи відсутність даній події, достатніх даних, які вказували наявність ознак кримінального правопорушення у відповідності до вимог закону України про звернення громадян, перевірку призупинено. Оце у мене два десятки таких відповідей, і тільки, я повторюю, після звернення до суду зобов'язують внести до ЄРДР, але воно вноситься, а слідство ніхто не веде.
На сьогодні підприємство Юрія орендує землю у понад 200 місцевих жителів. Регулярно сплачує за користування паями кошти у розмірі 12%. Підтверджують це і самі місцеві. Кажуть, багато років надають фермеру землю і завжди знаходили спільну мову.
Все вирішено, все ми отримуємо, як положено. Голови у нас старости немає у селі. Був староста, він розкрав нашу землю, що була така дана людям, у людей позабирав, і утік. Утік, да. Юрій Іванович усім цим займався сам. Він узяв на себе обов'язки старости села, він все робив для людей. Роботу дає, якщо потрібно, зерно, пожалуйста, все, що хоче, це можна в нього взяти.
В окупацію він нас в біді не бросив, не втік із села, ніде нічого. Безкоштовний хліб нам завозив. За що йому оце такі страдання? Я навіть не знаю, що це в такі тисячі воно йому влітає.
У фермерському господарстві працює більше 20 людей. Через постійні зупинки на ремонт підприємство не може закінчити збір урожаю. А замість того, щоб працювати, комбайнери вимушені і вдень, і вночі стояти в полі і охороняти техніку.
Наше господарство пограбували орки, украли 27 кубів диспалива, значить, побили техніку, значить, стріляли по людям. Ну ми не так боляче все це переносили, як ці факти.
Вести бізнес у таких умовах стає дедалі складніше, говорить підприємець. Крім своїх звичних витрат, мусить покривати постійні позапланові збитки, які і так зросли через повномасштабну війну. Тому сподівається, що його справою таки займуться правоохоронні органи.
Звертаюся я до нового очільника нашої поліції Чижа. Значить, якщо ніякі міри не будуть прийняті, то я вимушений буду звернутися про бездіяльність нашої місцевої поліції до міністра внутрішніх справ пана Монастирського.
Новини СТС.